Всім доброго здоров'я. Риболовля з ночівлею. Коля кум, там Назар є. Лісна Слобідка. На цій водоймі раніше було відео, але тепер приїхав на вихідні. Тоді в будний день. Народу багато, пресинг на вихідні. Попробуємо сьогодні щось виловити. Іду замішувати корм, як завжди. Вудки. Щось будемо мудрувати. Так, так, так. В першу чергу замішую корм. Нехай настоїться, а тоді вже берусь до вудок. Так. Пелець чотириста грам. І, звичайна прикормка RealFish. Так, це попапи, гейзер у нас. Аміноліквід кальмар. Що і попередній раз працювало. Метод RealFish, метод фідер Halibut Paltus. Це сьогодні по-любому піде. Також маю фруктовий мікс і кальмар клюква. Ще пачка кисла груша від RealFish. Ну, попередній раз тут Halibut себе добре показав. Зараз його і мішаю. Пачку висипаю, не граюсь. чотириста грам амінопелеца і аміноліквід кальмар. Хоч на вулиці і спека, але я знаю, того разу суто рибний спрацював добре. Сьогодні також роблю. Зараз плюс тридцять два температура, година сімнадцята. Коля приїхав у дванадцятій годині. Закинув на, на планктон теж. Попап поставив ось такий десять на вісім. Посилання скину ось в такому кольорі. Мушля, чилі, ананас. Ті гарні кольорові.
Дві, два фідера тут поставив. Два зараз чуть лівіше. Коля під ту сторону, туди під той камиш. А я тут сюди. Так, то скидаю де вільно. То закидайся куди.
Де можеш кинути?
Там, там поплавки, там поплавки плавають. Ти де можеш тулити, туди тулить.
Я тобі сказав, що там може бути і краще, ніж там під камишами.
Так, друзі, розклався. Тут крісло, столик поставив, тут Коля. Вудки зарядив на товстолобика. Закинув на планктон і також на коропа завіз туди під камиші. Там напроти нас позакидали. І з першої вимостки позакидали. Так що я, в мене без варіантів <laughs> тут ловити. Зараз ехолотом покидаю, може щось цікаве знайду. Зараз будемо шукати. Так, вудки поки що так закину. Часто буду перезакидати флети, так як і завжди.
Хоч тепер загорю, коли буду загорати.
Ой, ще чоловік тут коло нас закидає, ще між нами, між вимостками. На що робити? Приїхав, місць немає. Таке клюни, не клюнули. Час на водоймі проведе. Файно так під вечір тихо. Кума сигналізатори Хірісі. Недавно їх купив, пішов до машини. Зараз будемо пробувати, чи, чи <laughs> робить пейджер. Ано. Показує пальцем, що працює пейджер. Хі, Хірісі. Типу за свої гроші то взагалі бомба. Нам зараз ще На товстолоба так подивився, біля тридцяти поплавків закинуто. Вже потрохи вечоріє, йдемо перезакидати вже по дев'ятій годині. Вечірній перезакид, і вже будемо чекати нічних покльовок, якщо будуть. Поки що до вечора тишина. Є? Товстолобик клюнув. Є тут. Підніми його. Є, є, є. Невеличкий.
Та не
Ну.
Ну, кілограма, напевно, немає, ні?
Чекай, ми ту вудку не замотали, ні? Є?
Угу.
Ха-ха-ха, дубль. Зараз не спіши, вже тримай, я тут, би нічого не запутали. Ну, цей більший.
Більший?
Це ж два кілограми десь?
О! Це два є.
Є, є.
Слізняк.
Два кілограми є, файно. Дві одночасно покльовки. Перезакидай, може. Може кльов почався.
Жор.
Жор. Хе, файно. Так, ну що, година десята. Перезакинули вудки і тут одночасно дві покльовки. У колі, в колі дві вудки на планктон закинуті. І два товстолобик, один малий, один такий нормальний, два кілограми. То менше потім відпустимо. Непогано. Коропа поки що покльовки не було. Чекаємо. Ну, все-таки надія на ніч. На ніч надія. Назар дзвонив, також спіймав такого в районі двох кілограмів товстолоба. Товстолоб, хлопці, клює. Так що цю рибу тут можна ловити.
Клює гарно. Клює гарно.
Ну, товстолоб тут почав клювати. Не почав, точніше, клює, <laughs> треба ловити. Але я все-таки хочу коропа зловити. А є...
І я хочу коропа.
Зловити, а є з тобою товстолобів. <laughs> У мене покльовка. Ух ти, ух ти! Чого собі? Пішов, пішов.
Чур по стайнях. Ти можеш обійти тут? Чекай, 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 десь я зачепив. Тримай, тримай його.
Бери, бери. Оце потужний коробчук.
Весь який красавець.
Файний. Оце, оце риба.
Тут п'ятерка плюс.
Думаєш?
Та сто процентів. Тримай, я за скантер візьму.
Це як фрикціон рванув тати такий опа-па. П'ять з половиною кілограм. П'ять кілограм, хлопці, є. Ого.
І все, що п'ятерка плюс.
А взяв на цей, на маленький, на вісім на шість попап. Опа.
Ну, це чітко.
Так, а ну-ка, лізь. О, мішок. Зранку я тебе відпущу. Пацючок. Файний, файний. Перезакид. Взяв на, на маленький попап на вісім на шість. Десь п'ятдесят три години. Щось невеличке. Карась.
Карась. Дай його.
Чекай. Карасик попап то десять на вісім. Стояв.
Друга година. Такий малий я такий дає жизнь.
Оп.
Сам забився.
Хе-хе. Добре є. То я ж скажу, непогано рибал... рибалка намічається.
Ну.
І полетіла снасть на товстолобика. Оп.
Красава, є?
Воно? Ти грай ти.
Великий просто тут же пішов цей шаклідер, то я не хочу, щоб зійшов.
Фідер.
Файно є.
Йой.
О, то файний.
Ну.
Такий десь два кілограма.
Та. Гарна рибалка.
Ну та що ти, вже капець.
Самі такі. Не, не кіло.
Це на цей на десять на вісім.
Такий весь чистесенький.
Ну.
І видно, що його відлікували.
Кидай садок. Третій годині короп попався.
Гарний, не?
Ну, колеш такого амура пального на три з половиною.
Я лише підтягнув і побачив, що, знаєш, що, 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 не, що не корп. Красавчик. А, там то сплот ще є.
Файно.
Ти не можеш під ту вудку піти? Да.
Ні. Та нормальний.
Ну.
Оп, чекай, не бийся.
Що?
Купа риби.
Ну.
Вже потім подивимося в день ближче на рибу. Так, тут попап вісім на шість. Так, в принципі, треба свіженький попап надіти. Є.
Угу. Капот.
Є?
Є, Тарас.
Є.
Є.
Клас. <laughs> Щось файне. Амур? Вроді.
Не можу підняти, ти розумієш?
Ну так. Файні, файні.
Ну так швидко не піде, Тарас. Ти собі думаєш.
Та нічого не, не спіши, куди спішити. Вже покльовки чекали довго, а зараз спішити нема куди. Є.
Ох, красавець, не?
О, ну. Це чотири плюс або п'ять кілограм. чотири шістсот.
Твої маленькі гачки.
А?
Твої гачки маленькі.
То значить вісім на шість тут. Так. Ці монтажі ж Колі зробив. Каже, Коля каже, що гачок тут під вісім на шість. Ну та, ці ріверплей монтажі. Маленький гачок, але бачите, роботу робить.
Роботу робить.
А ти яку прикормку флет давав?
Е, тут твоє?
Мою?
Так.
Все на, на цей м'ясний. На м'ясце. Прикормка Paltus RealFish. Амінопелець чотириста грам і на аміноліквіді кальмар. І ось бачите, це все ми зловили. Так, перезакид, хлопці. Це обов'язково. Що ти прикормки береш? Так, Коля знов покльовка то столовик. Чекай, перезакидаю. Іду. Смаколик посилаю назад в воду. Зараз перезакидаєш будуть часті. Кожних півгодини.
І тебе? О, стоп.
Отако і все.
Ще до вдалої ночі з покльовками. Погода дарує такий мальовничий світанок. Яскравий. Так, наливай води. Чай, кава, капучино.
Угу.
Я буду чай, коли буде каву. Капучино у нас нема.
Це що я і зараз. Та у нас вночі було так, що на дівушку не раз клювало. Тут булочки є трохи. З маком.
Товстолобик. Клюнув.
Це не короп, що хлебне повітря, та й буде, буде куркувати.
Оп. Такі всі йдуть кілограм плюс, десь такий кілограм триста до двох кілограм. Так, добрий ранок. Зараз п'ять тридцять. Ще трохи зійде сонце. Ну що, ніч пройшла <laughs> успішно. Покльовки були регулярні, як і товстолобика, так і на флет. Вони короп на п'ять, короп на два, короп на півтора, карась і грам чотириста, в колі два амури. Один в районі трьох, один в районі чотирьох кілограм. Файно, це на флет, а товстолобів, напевно, десь до десятки, ні?
Ти слобів? Та десь так і є.
Десь так до, до, до десяти товстолобів. Ж маємо надію, що ранком ще проклюне якась одна, дві риби на флет. Але не факт, не факт. Все-таки вночі тут хоче клюнути. Подивитись. До берега зараз зважимо, подивимось.
Просто капець.
Доброго ранку. Е, вибачайте, але тут просто не, не стримання було. Прийти не подивитися. Це капець.
Скільки? двадцять шість. І
Це.
І цей п'ять.
цей п'ять, тридцять один кілограм.
Це сильно.
Цей здоровань пливе назад. О! Рибина пливе. Файний. Кому ще попадеться. А тут ще два кілограма. Короп. Пливе. Хе-хе-хе. Файно. Так, ще один коропець пливе назад у воду. Пливе. Файно. тридцять один кілограм, хлопці, за ніч.
Таки нас не лишає та риба. Малий.
тридцять два кілограми. Хе-хе. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Посилання на всі снасті під відео. І дякую за перегляд. Все, до зустрічі.